Це повне відео про субсидії на комунальні. З нього ви дізнаєтеся, що потрібно, щоб отримати максимальну субсидію або не втратити її через помилки. Поговоримо про те, кому призначається субсидія і кому не призначається, на які послуги надається житлова субсидія і як вона розраховується, які нормативи використовуються при розрахунку субсидії, за який період враховуються доходи, куди звертатися для призначення і які документи подавати, ну і на який термін субсидія надається. Тож дивіться це відео до кінця, щоб бути в курсі всіх важливих моментів. А наприкінці відео ми також розкажемо, як люди поважного віку можуть завантажити довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А ми розпочинаємо. Кому призначається субсидія? Вона надається за місцем реєстрації цієї особи. При цьому враховуються доходи всіх інших осіб в цьому приміщенні. Доходи членів сім'ї також враховуються при обчисленні субсидії. Це враховується навіть якщо їх місце проживання інше. Субсидія призначається лише на одну адресу. Кому субсидія не призначається? Субсидія не призначається, якщо загальна площа житлового приміщення перевищує встановлені межі сто тридцять квадратних метрів для квартир і двісті тридцять для житлових будинків. Субсидія також не надається, якщо хтось з зареєстрованих у домогосподарстві зробив фінансову операцію на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. До таких операцій належать купівля землі, квартири, будинку та іншої нерухомості. Це також може бути купівля транспортного засобу, цінних паперів, віртуальних активів тощо. Субсидія також не призначається, якщо протягом дванадцяти календарних місяців було придбано будівельні матеріали або інші товари тривалого використання. Також не надається субсидія, якщо протягом цього часу була здійснена оплата за товари або послуги на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Винятком є оплата медичних, освітніх та житлово-комунальних послуг в рамках соціальної норми. Субсидія не призначається, якщо у вас на рахунку є сума більша, ніж сто тисяч гривень або облігації на таку ж саму суму. Субсидія не призначається, якщо хтось з членів родини або зареєстрованих у вашій квартирі має додаткові житлові приміщення. Але винятком є житлові приміщення у гуртожитках або житло, яке знаходиться на правах сумісної власності. Також виняток стосується житла, яке було отримано у спадщину, але не здається у оренду. Якщо в домогосподарстві є транспортний засіб молодший, ніж п'ять років, субсидія також не надається. Це правило діє для усіх транспортних засобів, які підлягають державній реєстрації крім мопедів та причепів. Також субсидія не призначається, якщо у домогосподарстві більше ніж один транспортний засіб, якому менше ніж п'ятнадцять років. Якщо в складі домогосподарства є особи старші ніж вісімнадцять років і які не мають офіційного доходу, субсидія також не призначається. Це правило стосується і тих осіб, чий дохід був менший за мінімальну заробітну плату. Також це стосується тих осіб, які не сплачували єдиний соціальний внесок на державне соціальне страхування. Виняток становлять військовослужбовці, особи, за яких є заборгованість роботодавця, або ті, хто звільнені від сплати цього податку. Проте субсидія може бути призначена, якщо особа навчалася, зареєстрована як безробітня або отримувала соціальну допомогу. Також субсидія може бути призначена, якщо людина надавала соціальні послуги або перебувала у місцях позбавлення волі. Це також стосується тих осіб, до яких були застосовані засоби забезпечення кримінального провадження або вони знаходилися у складних життєвих обставинах. Субсидія не призначається, якщо громадянин не повернув надмірно сплачену субсидію йому за попередні роки. Також субсидія не надається, якщо є прострочена заборгованість за комунальні понад три місяці. Це правило також діє, якщо заборгованість складає більше, ніж сорок неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Субсидія може бути призначена, якщо заборгованість була оплачена, реструктуризована або оскаржується в суді. Також субсидія не надається, якщо хтось з членів домогосподарства має заборгованість по аліментах більше ніж за три місяці. Це стосується осіб, внесених до єдиного реєстру боржників. Виняток становлять випадки, коли борг погашається частинами згідно рішення суду, або особа визнана безвісті зниклою. Також субсидія може бути призначена, якщо особа визнана алко- або наркозалежною, і про це є довідка лікаря. Всі ваші питання стосовно субсидій пишіть у коментарях. Ми їх проаналізуємо і знімемо окреме відео з відповідями на найпоширеніші з них. Тож прямо зараз ставте це відео на паузу і натискайте кнопку «Підписатися», щоб не пропустити. А зараз поговоримо, на які саме послуги надається субсидія. Закон України про житлово-комунальні послуги надає вичерпний перелік, на які може бути оформлена субсидія. Житлово-комунальні послуги включають управління багатоквартирним будинком, постачання і розподіл природного газу, а також постачання гарячої і холодної води, електроенергії, теплової енергії. Сюди також належать послуги з централізованого водопостачання і водовідведення, а також поводження з побутовими відходами. Наразі держава відшкодовує витрати на житлово-комунальні послуги через субсидії. Субсидія покриває витрати на абонентське обслуговування для користувачів житлово-комунальних послуг. Це стосується як індивідуальних договорів про надання послуг, так і обслуговування внутрішньобудинкових систем. Також субсидія покриває витрати на управління багатоповерховим будинком, але якщо там створено об'єднання співвласників. Витрати на комунальні послуги в таких будинках також відшкодовуються. Крім того, субсидія надається на придбання твердого або рідкого палива для опалення. Субсидія покриває і витрати на придбання скрапленого газу. Житлові субсидії на придбання рідкого або твердого палива надаються один раз на рік. Вони призначаються, якщо домогосподарство не отримує теплову енергію для централізованого опалення. Субсидія також призначається, якщо домогосподарство не використовує природній газ або електричну енергію для опалення. Далі ми поговоримо про розрахунок розміру субсидії і які нормативи для цього використовуються, за який період враховуються доходи і які документи і куди потрібно подавати. Ну і на який термін субсидія призначається. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не втратити субсидію через дрібні помилки. Розмір субсидії визначається як різниця між вартістю комунальних послуг і обов'язковим платежем. Формула виглядає так. Субсидія дорівнює плата за послуги в межах норм мінус обов'язковий платіж. Щоб розрахувати субсидію, потрібно знати доходи домогосподарства і всіх членів їх родин. Постановою Кабінету міністрів від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста дев'ять встановлено соціальні норми житла. Ці норми визначають обсяг послуг, на які надається субсидія. Розмір обов'язкового платежу залежить від середньомісячного доходу домогосподарства в перерахунку на одну особу. Постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого нуль сьомого дев'яносто восьмого року номер одинадцять п'ятдесят шість встановлено формули розрахунку обов'язкового платежу. Формулу, за якою він розраховується, ви зараз бачите на екрані. Де Р О – частка доходу, яка сплачується за послуги, К Д – коефіцієнт доходу домогосподарства, який визначається як співвідношення середньомісячного доходу домогосподарства до прожиткового мінімуму, К Г – базовий коефіцієнт доходу, який дорівнює двом прожитковим мінімумам на одну особу в місяць, Р Г – базова норма плати за послуги, яка становить п'ятнадцять відсотків від середньомісячного доходу домогосподарства. Після цього обов'язковий відсоток платежу множиться на середньомісячний дохід домогосподарства. Згідно з постановою Кабінету міністрів номер двісті сорок сім від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцятого року, базова норма сплати за послуги становить двадцять відсотків. Житлова субсидія розраховується окремо на опалювальний і неопалювальний сезон. А зараз поговоримо про нормативи, які використовуються для розрахунку субсидії. Субсидія розраховується на основі соціальних норм житла та нормативів споживання комунальних послуг. Ці норми встановлені постановою Кабінету міністрів номер чотириста дев'ять від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Для утримання житла та опалення норма становить тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих метра на одну особу. Також надається тридцять п'ять цілих двадцять дві сотих квадратних метра на сім'ю. Соціальна норма житла збільшується на тридцять відсотків для самотніх непрацездатних осіб. А зараз про норми споживання природного газу. На опалення витрачається чотири кубометри газу на один квадратний метр площі. Для приготування їжі на газовій плиті використовується три цілих три десятих кубометри газу на одну особу. Якщо ж немає гарячого водопостачання, норма споживання газу для газової плити збільшується до п'яти цілих чотирьох десятих кубометри. Для газової колонки та водонагрівача норма споживання становить десять з половиною кубометри на одну особу. А тепер про норми споживання води. Централізоване постачання холодної води становить два кубометри на одну особу. Це діє за наявності централізованого постачання гарячої води. Якщо ж гаряча вода відсутня, норма споживання холодної води збільшується до трьох цілих шести десятих кубометри на одну особу. Норма споживання гарячої води становить одна ціла шість десятих кубометри на одну особу. Ну, якщо ми складемо ці дві цифри, то ми зрозуміємо, що норма водовідведення становить три цілих шість десятих кубометри на одну особу. А тепер про норми споживання електроенергії. Для опалення використовується тридцять кіловат годин на один квадратний метр площі. Для побутових потреб у будинках без електроплит норма споживання становить сто кіловат годин на сім'ю з одної особи. Додатково, за кожного члена сім'ї надається тридцять кіловат годин на місяць, але загалом не більше, ніж двісті двадцять кіловат годин. Якщо ж в будинку є електроплити та централізоване гаряче водопостачання, норма становить сто десять кіловат годин на всю сім'ю. Якщо ж гаряча вода відсутня, тоді норма збільшується до ста тридцяти кіловат годин на місяць. В інших випадках норма становить сімдесят кіловат годин на сім'ю з одної особи. Додатково додається тридцять кіловат годин на кожного члена сім'ї, але не більше, ніж сто дев'яносто кіловат годин на місяць. А зараз поговоримо про норми споживання теплової енергії. Для опалення використовують нуль цілих триста вісімдесят три десятитисячних гігакалорій на один метр опалювальної площі. Тепер стосовно поводження з відходами. Норма для твердих та великогабаритних ремонтних відходів становить нуль цілих чотири тисячі сто шістдесят сім десятитисячних метрів кубічних на одну особу. Для рідких відходів норма становить нуль цілих сімдесят шість сотих кубометри на одну особу. Якщо ж немає централізованого водовідведення, норма становить три цілих шість десятих кубометри на все домогосподарство. Але це за умови централізованого водопостачання та наявності вигрібних ям. Тепер стосовно використання побутових електроприводів для обігріву. Якщо ж здійснено відключення від централізованого опалення, то тоді використовуються побутові електроприводи. У такому разі для розрахунку субсидії застосовуються соціальні нормативи на використання електричної енергії для обігріву. Розрахунки проводять на основі акту обстеження, соціально-побутових умов домогосподарства. Ну і також враховуються акти обстеження електромереж. Якщо ж використовуються індивідуальні електроопалювальні установки, то також застосовуються соціальні норми і на електроенергію. Це стосується як опалення, так і побутових потреб. А тепер поговоримо, за який же період враховуються доходи. Доходи враховуються за третій і четвертий квартал попереднього року, якщо субсидія призначається з травня. Це стосується випадків, коли субсидія призначається з початку неопалювального сезону. Якщо ж субсидія призначається з жовтня, то тоді враховуються доходи за перший і другий квартал поточного року. Це стосується призначення субсидії на опалювальний сезон. Якщо ж субсидія призначається не з початку сезону, враховуються доходи за останні два квартали. А доходи враховуються за квартали, що передують місяцю подачі заявки на субсидію. Тобто, якщо субсидія призначається з початку опалювального сезону, пенсія враховується за серпень, а у разі призначення субсидії з початку неопалювального сезону враховується пенсія за березень. Якщо субсидія призначається не з початку сезону, Пенсія враховується за місяць до цього. Куди ж звертатися для призначення субсидій? Особа, яка зареєстрована або проживає в приміщенні, має подати заяву на субсидію і декларацію. Це можна зробити одним із наступних способів. Перший спосіб – особистий візит до уповноважених осіб місцевої ради. Також можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Другий спосіб – подати заяву в електронній формі через портал Дія. Третій спосіб – надіслати документи поштою або особисто до місцевого відділення Пенсійного фонду України. Це можна зробити незалежно від місця проживання. Четвертий спосіб – можна подати заяву через веб-портал Пенсійного фонду України. Також це можна зробити через мобільний додаток Пенсійного фонду. Які документи подаються? Крім заяви, потрібно, як ми вже казали, подати обов'язково декларацію про доходи і витрати. Ця декларація стосується усіх осіб, які звернулися по субсидію. За потреби можуть вимагатися і додаткові документи, наприклад, довідки про доходи, якщо інформація про них відсутня у Державній податковій службі або у Пенсійному фонді України. Також можуть вимагати і інші документи, які будуть потрібні для розгляду вашої заяви. Наприклад, документи, що підтверджують непроживання особи за місцем реєстрації. Це можна підтвердити довідкою про навчання або про роботу в іншій місцевості. Інші приклади – довготривале відрядження, лікування або відбування покарання. Також можуть подаватися документи про легалізований трудовий стаж в інших країнах. Можуть знадобитися й довідки про сплату житлово-комунальних послуг в інших приміщеннях. Ну і ще можуть знадобитися договори оренди інших житлових приміщень. А тепер про те, на який термін призначається субсидія. Субсидія на оплату комунальних послуг призначається з місяця звернення до кінця опалювального сезону. Вона розраховується на неопалювальний сезон з першого травня по тридцяте вересня і на опалювальний сезон з першого жовтня по тридцяте квітня. Після закінчення терміну субсидії органи самостійно роблять її перерахунок на наступний період. Це відбувається без необхідності звернення громадян за винятком деяких випадків. Наприклад, якщо члени сім'ї не мають офіційного доходу або він менше за мінімальну зарплату. Також винятки стосуються тих, хто не сплачував єдиний соціальний внесок та внутрішньо переміщених осіб. Винятки поширюються також на орендарів житла і на осіб, які не проживають за місцем реєстрації. Отримувачі субсидій повинні повідомляти про зміни у складі осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні. Це включає зміни соціального статусу, переліку послуг або зміну набувача цих послуг. Також потрібно повідомляти про покупки або набуття права власності, на майно дорожче, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Це стосується придбання нерухомості, автотранспорту, валюти або здійснення благодійних внесків. Субсидія для придбання скрапленого газу, твердого або рідкого палива призначається один раз на рік. Рішення про призначення субсидії ухвалюється уповноваженим органом протягом трьох днів після звернення. Повідомлення заявнику може бути надано як в паперовому, так і в електронному вигляді або через додаток «Дія». Якщо ж у призначенні субсидії відмовлено, орган також повідомляє заявника протягом трьох днів. Громадяни, які отримують субсидію, повинні щомісяця оплачувати комунальні послуги згідно фактичного споживання. Інформацію про субсидії також можна знайти в Єдиному державному реєстрі за цим посиланням. Якщо ж ви пенсіонер і ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, в двадцять четвертому році це становить менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, і ваші права порушуються, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. А щоб знати все про свої можливості, завантажуйте довідник пільг пенсіонерів за посиланням під цим відео. Для людей поважного віку ця можливість доступна безоплатно. Довідник допоможе вам зрозуміти, на які пільги та можливості ви маєте право і як їх отримати. Ви також знаєте, кому цю інформацію потрібно переслати. Для цього під цим відео натискайте кнопку «Поділитися» і оберіть тих своїх знайомих, які також бажають захистити свої права. Якщо ж ця інформація була для вас корисною, ставте лайк цьому відео. Для нас це додаткове підтвердження, що ми рухаємося в вірному напрямку і робимо корисну справу як для вас, так і для усіх людей поважного віку. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в нових відео на нашому каналі.